Апостол Павло в посланні до Тимофія нам нагадує, що добра річ, якщо ми вміємо вникати самі в себе. Якщо ми можемо іншими простими словами, я прожив день, і я собі вечором подумав, що ж ти, Андрій, за той день прожив і що ти зробив. Я прожив тиждень, і добра річ, що тиждень закінчився, а я собі роздумав, як той тиждень я жив і я скільки я вважав на науку Божу. Так само з місяцем, з роком, і ви знаєте, так само і з життям. Господь дає нам сили мудрості, щоб ми звернули свою увагу. Бо чинячи ти так, якщо ми так будемо робили, то ти що, спасеш і самого себе, і не тільки самого себе, і тих, хто тебе слухає. О, то появляється, що не просто треба слухати, вникати в себе, ту науку бути, але ще й треба комусь щось говорити. Ну, бо як не будеш говорив, як тебе будуть слухали. Але я думаю, знаєте, якщо людина буде вникати в себе, буде з Божою наукою на кожен день, вона не зможе мовчати. Вона побачить, яка та наука добра, приємна, радісна, яка та наука, ну, по крайній мірі, вона правдива. Сьогодні ми живемо, нам дають дуже багато інформації. І я думаю, кожен з нас мусить все, що ми чуємо, треба зразу що думати, чи то правда, чи то неправда. Ну, є такі люди, які дуже швидко, легко довіряють. Ну, і взагалі, Слово Боже вчить, щоб віруючі люди всьому вірили, але щоб вони любили. Але коли тебе обманюють і прямо тобі говорять неправду, то треба задуматися. І Бог, Бог дає мудрості, щоб не йти за тою неправдою. І саме головне, щоб Божа правда саме вище стояла. Вище стояла від всіх справ, порад, розрад і всього. І ви знаєте, я недавно слухав і таку цікаву думку один брат сказав, воно десь заставило мене задуматись. Каже, ти знаєте, наше життя, воно часто похоже до тої лодки, в якій ми пливемо. Ми пливемо по життєвому морі, може хтось пливе по річці, може свою, свою лодочку якусь калюжечку поставив, я не знаю, то кожен як, але ми переважно в морі знаходимося. І та наша лодка, коли ми починаємо до неї тягнути різного всякого непотребу. І того мені, і того мені, і того, і того. І що з тою лодкою стане? Скорше чи пізніше, що? Вона перегрузиться. І вона піде на дно. Ви знаєте, я так щось, воно мені так в голову зайшло, і направду то є правда. Наскільки ми сьогодні вміємо вникати в себе, бачити, чим наше життя наповнене. Чи, можливо, наша та лодка вже стільки всім наповнена, що от ще, ще трішечки і що? І булькне.
Бог це бачить? Бачить. Бог це розуміє? Розуміє. І ви знаєте, Він по своїй любові хоче, щоб ми з тої лодки лишнє повикидали. Але як ви думаєте, що там лишнього? Суєта, брехня, обмовства, ненависть і все, що нас обтяжує в тому житті, нам треба повикидати з лодки. І Господь не раз торкається болючими методами. Не раз торкається і тіла, торкається і хвороби, торкається і живого. Тільки по одній причині. Бо Він бачить, що наша лодка починає перегружатися і тонутися. Він стукає, говорить через Слово Боже. Можливо, посилає на нашому життєвому шляху якихось людей, які кажуть: слухай, почитай Слово Боже, покайся, одумайся. Прийди до церкви чи прийди ще кудись. Відкрий Біблію. Подумай, що ти робиш. Ні. Інша справа, там десь якась хвороба, там ще якось. Людина далі в своїх суєтних речах пробуває, пробуває. І буває часто, що Господу Богу треба не раз до таких дуже радикальних методів підійти, щоб людина зупинилася і поняла, що вона робить, на якому шляху вона знаходиться. І ви знаєте, я не буду зачитувати багато часу, ми всі добре знаємо це місце, коли учні з Ісусом плили через море. І здійнялася буря, правда? А Христос, написано, Він спав, ще в перекладах є написано, що взяв собі подушку і там спав. Буря велика, ну я не знаю, подушка в одному перекладі узголов'я, ще якось, ми не будемо над тим зупинятися, але питання в тому, що здійнялася велика буря, а Христос спав. Учні не знайшли Христа. Буря велика, вони з тої лодки черпають, спасаються, рятують. Скажіть, будь ласка, ну звідки взялась та буря? Хто ту бурю послав? Можливо, ворог. Можливо, ще якийсь був шлях випробувати віру тих опо... Ми не знаємо. Але буря, і вони самі, що? Вони самі не могли справитися. Вони дійшли до того, що вони розбудили Ісуса Христа. І з Ісусом Христом, Ісус Христос дуже швидко розібрався з цією бурею. Він сказав, щоб вона втихла. Чи там якісь нечисті сили були задіяні, чи ще щось. До кінця ми не можемо сказати, можливо, колись нам Бог роз'яснить, але нам видно і зрозуміло, і немає ніякого сумніву в тому, що Ісус Христос може це все спинити. Він може дати тому лад. Учні пробували, не дали ладу. Ісус може дати лад. І ви знаєте, коли ми вникаємо, дивимося на себе, нам потрібно розуміти, е, Як і до кого йти, до кого звертатися? Ми повинні розглянути свій день, як ми живемо і скільки раз ми звертаємося до Господа. Скільки в нашому дні, в нашому місці наповнене наше життя близістю з Богом. Я вже не хочу говорити про служіння, про плоди і про інші речі. Наповнене з близістю з Ісусом Христом. Бо без цього ми нічого не можемо зробити. Друге місце говорить, зайди в свою комірчину, закрий за собою двері, так? У російському слові уєдинення. Я не знаю, як я, я шукав, не міг знайти таке, таке саме калорійне, калоритне слово українське.
Усамітнення.
Усамітнення, так. Один на один з Господом, десь там, де тебе ніхто не буде турбувати, ніщо не буде відволікати. І ти там з ним розбираєшся. Ти розбираєшся з собою. Знаєте, ми часто любимо розбиратися в інших людях. А той такий, а та така, а там тих так, а в того то, а той там той. Брати і сестри, це не той принцип, це не той шлях. Це не, не то, що нам зможе допомогти війти в небесні оселі. Нам поможе розібратися, коли ми самі з собою. Коли ми зрозуміємо і поймемо, і найпершому в житті скажемо, що Ісус Христос, Він Господь мого життя. Ісус мій Господь. І знаєте, мене не раз запитували, чому ти так на машині написав Ісус мій Господь? Чого ти не написав Ісус наш Господь? Чому? Все, ви знаєте, коли ми опинимося, я спеціально це зробив. Коли ми опинимося на правді Божій, там не буде. Я дивився на брата Петра. Ісусе, я то робив, бо я дивився на брата Петра, він робив так і я так робив. А Ісус каже, ні, не проходить.
Ти що?
Ти сам мав розібрати. Чому ти маєш, ну, мені вибачте, чому ти маєш дивитись на брата, чи на сестру, чи на ще когось? Чому ти мені не служив? Господи, я хотів служити, мені не давали. Господи, я так рвався, в мене таке бажання було тобі служити. Але мені не давали. Хто не давав? Та там не давали, там не давали. Не буде того. Ви знаєте, якщо так розібратися, якщо глянути, наприклад, на Авраама. Він пішов, посвятив своє життя Господу. Він служив. Хто йому помагав? Хто його підштовхував? Йди служи Господу. Ми часто хочемо, щоб нас хтось підштовхнув. Нас хтось чуть не силою заставив. Йди служи, йди роби, йди розберися своїм життям. Настав все на добрий лад. Крім нам самих, нашої тої лодки ніхто не очистить.
Господь хоче помогти. Якщо ми від нього відвернулися, як ми пливемо, знаєте, є там, люблять розказувати про той Ніагарський водопад. Ну так що собі уявимо, якщо наша лодка пливе туди, і Господь хоче нас відвернути в другу сторону, Він буде робити радикальні способи, правда? Він може щось по-різному допустити. Тільки що, щоб звернути, тільки щоб не йти в ту погибель. Скільки сьогодні тих лодок пливе в ту погибель, на ту кручу, і то життя йде під откос. І люди навіть не згадують про Господа, навіть не хочуть роздумати, розібратися, в чому справа, як, які умови Бог нам поставив, для чого Він нас створив, як я можу жити. І навіть багато хто не знає, які великі благословіння, які великі багатства, благодать, яку велику радість Господь хоче дати своїм дітям. Ми часто говоримо, що в нас, в нашому житті стільки всього безладу. А хто замість тебе має то прибрати? Хто замість мене має поприбирати мені в моєму житті? Хто замість мене має розібратися, що тут насмічено, воно мене тяготить? Чому я то не викину? Ну, бо шкода, най не буде, правда? Знаєте, як так люди по-простому. Та нехай мені ще буде. Як один брат розказував, каже, для чого ти стільки часу приділяєш, щоб заробляти ті гроші? Ти не маєш що їсти, ти не маєш що зодягнутися. А чому? А нехай мені буде. Ну є така відповідь, нехай мені буде. Ти протратив там рік чи два, купив машину. Скільки раз ти на ній їздив? В гаражі стоїть, бо я цілий час на заробітках. Я приїду на той місяць, і я не маю часу, ну треба її завести, заправити, їду, зуби лікую, їду на курорті два-три дня, як той, знаєте, бідний краду, вкрав і відпочив, і знов заробляти. Чи потрібно то життя так провадити? Чи тебе хтось заставляє його так провадити? Я не кажу, що треба в бідноті жити, що не мати, не бути, але треба розглянути, подумати. І є такий простий принцип, знаєте, я вже, я вже мільйон разів переконався в своєму житті. Як ми найперше дбаємо про Боже, от я живу і стараюся в своєму житті, щоб там була Божа воля. Тоді Господь і дасть то людське. А якщо в мене в першому місці, ну треба за щось жити, треба бути. Я знаю, що треба. Повірте, я прекрасно знаю, що треба за щось жити. В мене теж немала сім'я і теж треба їм за щось жити. І Богу дякувати не було часу, щоб вже такі біда була. Немає їм що їсти, немає їм що одягнути. Ніколи так не було. Я вдячний Богу. По-різному було. Но щоб вже отак вкрай.
Щоб хтось ліг голодний або встав голодний, не було такого. І я вдячний Богу, тому що Бог піклується, і я вірю, і тої віри від мене ніхто не забере. Як би не було, Господь допомагає. А ми часто говоримо, на мене якась депресія нападає, в мене якісь страхи йдуть, я не знаю, що робиться, а в світі той, а там з пенсіями, а там з війною, а там з тим, а тим. Подивіться на Ісуса Христа, коли Він був в депресії. Який страх на нього нападав? Якщо сьогодні Він живе в нашому серці, чому на нас має нападати паніка, або страх, або ми маємо тремтіти, що з нами буде? Ісус Христос, Він є приклад нашого впевненості. Він є приклад того, що Він сильний вірі. Він завжди, але ви знаєте, Він пильнував. Він пильнував поблизі з Отцем Небесним. Навіть перед учнями показував. Коли в там Гефсимані він просив молитися з ним і знайшов раз сплять, знайшов другий раз сплять. І потім хто йому прислуговував? Ангел прийшов і підкріпив його. Чому? Він хотів, щоб учні його підкріпили, але підкріпив його ангел. Чому? Бо учні спали, брати і сестри. Бо учні спали. Вони розуміли, що треба молитися. Вони знали, що то є добре. Вони почули, що Христос їм каже, пильнуйте зі мною. Але що? Все знали, все розуміли, але одної речі не зробили. Що? Не пропильнували. Так чомусь в житті відбувається. Багато людей знають, багато людей розуміють, багато людей десь осознають, але пропильнувати, ну, ах, сьогодні не вдалося. Чому сьогодні не вдалося? Чому моє серце? Чому ця думка не повинна нам давати спокою? Чому я сьогодні не міг пропильнувати? Боже, Ти зі мною, Твоє Слово, Твоя сила. Чому я сьогодні не міг пропильнувати? Господи, допоможи, щоб завтра я міг припильнувати і тримати в чистоті своє серце. Допоможи очиститися зразу ж, якщо таке сталося. Не допускати, щоб якась непрощеність з нами ходила днями, місяцями, роками. Не допускати, повірте, бо вона з'їсть нас зсередини. Ми так, як ми читали, людина зла, в неї навіть на лиці це видно, що вона зла. Так, нам треба готовити, готовити, але Господь перемогу дає не тільки в фізичній війні, але найперше в тій духовній війні. Він сильний вірі, Він пильнував, Він молився. Ми повинні розібратися з тим мусором.
Які є в нашій лодці. Тому що ми з вами потонемо, брати і сестри. Потонемо, якщо дуже і дуже багато всього буде. Наше життя продовжується, я розумію. І Слово Боже, наприклад, Єремія в шостому розділі, він говорить таку пораду нам дає відносно того самого питання. Якщо ми відкриємо Єремію, книга пророка Єремії, він говорить такі слова. Зараз, зараз. Єремія в шостому розділі, шістнадцятому вірші, він говорить такі слова. Так говорить Господь. Книга пророка Єремії, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Так говорить Господь. Це не я. Це Господь говорить. На дорогах спиніться та гляньте. Якщо ми йдемо в життєвому шляху, то що каже Павло? Вникайте все. На дорогах своїх спиніться та гляньте і спитайте про що? Про давні стежки. Те, де то добра дорога, та нею ідіть. І знайдете що? Мир для своєї душі. Якщо в вашому житті тривога, якщо в вашому житті негаразд, щось на вас тисне, гнітить, ви зупиніться. Брати і сестри, не, ну, не треба йти куди попало. Знаєте, як їдеш на машині і десь заблудився, можна їхати і їхати, так можна і п'ятдесят кілометрів проїхати, і сто. Чим далі їдеш, що? Тим потім далі повертатися. І так само тут Єремія каже, на дорогах спиніться та гляньте, розгляньтеся, подивіться, це не нова якась заповідь. Що мене оточує, де я знаходжуся, хто навколо мене, що мене наповняє, куди я хочу йти. І він каже, спитайте про давні стежки. Чому він каже про давні стежки? Та прості слова він каже. Задумайтесь над тим, що було спочатку. Хто ту землю створив? Хто на ній упорядкував всі принципи? Хто дає, щоб все зароджувало? Хто дає люди? А тебе, сільпо. Ви знаєте, скільки з людьми говориш, ніхто не хоче на землі робити. А для чого? Я піду куплю. Я кажу, то треба закрутити собі той. Для чого? Я свіже куплю. Андрій, ти дурний? Яка закрутка? Який автоклав? На що погреб? Лишня той. Зайшов, купив свіже. Брати і сестри, а як не буде свіжого? І настане момент, що нема. Господь закликав до людей, давав пораду. Що? Порайтесь на землі, плодіться і розмножайтеся. Ви ніде не знайдете в Слові Божому написано, що Господь казав, йдіть в гарніше місто.
Квартиру купляйте на першому чи на другому поверсі, бо там легше підніматися. Нема. Міста люди самі собі придумали. В Божому задумі є поратись на землі, землі жити. Чому? А можливо, Бог знає щось таке, чого ми не знаємо. Правда? Можливо. Я не хочу розкривати ту тему. Давайте ми будемо до того вернемося. Наскільки ми сьогодні зупинятися вміємо на нашому шляху? Чи ми так за тою течею на тій лодці і в ній там тих всякого понаскладувано в три поверха? Хочеш ти розвернути, не <laughs> мусор не, не дає. Файно сісти, трошки посунутися. Когось би посадив ще в ту лодку, та нема місця, там стільки всього понакладувано. Правда? І хата, і робота, і то, і пенсія, і там, і сюди, і то. Дихнути нема, час перевести дихання деколи не буває, нема. Але чи це є в волі Божій? Чи ми тим дійдемо і знайдете мир та для своєї душі? Та вони що відказали?
Не підемо.
Куди вони підуть? Дорогою Господньою. Тою дорогою не будемо йти. Чому?
Землю.
Бо дорога, яка веде в погибель, легша, цікавіша, простіша, широка, приємніша. Нехай Бог допоможе, щоб ми так не думали. Нехай допоможе нам вникати в себе і розібратися. Сьогодні багато людей кажуть, що вірять в Бога, але вони не вірять в Небесне Царство. Вони не вірять у вічність з Богом, бо якщо б люди вірили в вічність з Богом, вони би щось для того робили. Люди сьогодні вірять у щастя тимчасове. Зараз і тут, і на тому місці я хочу отримати все, що мені хочеться. А чого хоче Бог, нікому не цікаво знати, зупинитися і спитати за ту дорогу, якою Бог покаже, де той шлях миру, де, щоб не було в нашому житті ні того бруду, ні того роздратування. В нашому серці повинен бути порядок, і ви знаєте, і життя буде краще. Повірте мені, якщо ми будемо пильнувати про святість, про чистість нашого серця, просити Бога з Духом Святим, ми обов'язково зможемо це зробити. І життя буде краще. І ви знаєте, жінка стане гарніша, чоловік стане гарніший, сусід стане усміхатися до вас, на роботі з вами почнуть дружити. І все налагодиться, все зміниться. Ви знаєте, починати треба з себе. Один брат казав, ви знаєте, наше життя похоже як кімната з багатьма дверима. І ми часто повідкриваємо всі двері. Звідтам крик, звідтам протяг, звідтам ще щось. Не раз треба розглянути, чи мені потрібно в ті всі двері йти. Може, якісь треба позакривати. А якісь вже, які порохом припали, може треба згадати, де від них той ключ, і відкрити, і в ті двері зайти.
Де Божі поради, де Божа милість, можливо, до церкви, можливо, ще кудись, можливо, Слово Боже відкрите, яке подароване давним-давно, з такою радістю, приємністю, з гучністю, можливо, на якийсь ювілей. І ми так тішилися ним. Але рівно до того моменту, поки не почалося святкування, і та Слово Боже лежить десь на полці. Знаєте як? Одна сестра два роки, каже, як відкрила Біблію і знайшла окуляри. Вона каже, я їх вже два роки шукаю, не могла ніяк знайти. Де вони ся заділи?
Два роки не читав.
А де ж вони могли задітися, якщо ти туди не заглядаєш? Ви знаєте, я хочу ще сказати, Ісус Христос, коли війшов в храм, Він побачив що? Він побачив там бізнес. І Він почав виганяти це все. Він почав розбиратися. Чому? Не той шлях, не та дорога. Дім Отця, каже, ви зробили печеру розбійників. І він то все повиганяв. Він їм дав задуматися, що ви робите, на якому ви шляху. Згадайте ту давню дорогу. Подивіться, чого ви напхали у той храм. Для чого воно? І Христос сказав, що душа, духовні речі, воно повинно керувати нашими тілесними пожаданнями, бажаннями. Ми можемо багати, бажати багато всього. І хати, і квартири, і машини, і відпочинку, і всього. Але чого нам потрібне? Чи то все нам принесе радість? А може меншу хатинку? А може менше ще щось, або ще щось. Подивитися, який в мене апетит. Сьогодні брат правильно казав, я вже говорив, що сьогодні віруючі люди навчилися тич, ти, ну, плисти за течією, де є грошові, грошові потоки. Знаєте? Перемістився грошовий поток в Польщу, там можна більше заробити. І так всі на лодки сіли і гребуть в Польщу. Можна в Німеччині загребти більше. Давай ми сіли в ту лодку. А де душа? Чому ми не пливемо в той потік, який веде до благодаті Божої? Чому ми не шукаємо того потоку і то, що в лодку класти, щоб наповнятися добрими справами, наповнятися Божою любов'ю, та як брат сьогодні казав, яка вона приємна, радісна пізнати, зрозуміти, відчути, бо тільки Господь нам допоможе. Тільки з Духом Святим ми можемо в цьому розібратися. І туди треба йти. Наскільки ми сьогодні прибираємо в нашому домі. Хоча я скажу, знаєте, є така річ. Не буває дому, який, правда, раз прибрали, почистили і що? Лишили, і він ніколи не брудниться. Ні, так не буває.
Так не буває. А що буває? Цілий час треба в ньому прибирати. І так само з нашим духовним життям. Цілий час треба його прибирати. Христос мив ноги учням, бо вони ходили. Христос мив ноги учням. Ви знаєте, що е, в Ізраїлі левити, вони коли ходили в святая святих, вони мали наказ від Господа на босоніж туди заходити. Без взуття. Ви знаєте, мені навіть цікаво простежити, не кажуть, що євреї до сьогодні мають цей звичай. От десь в синагозі побачите євреї, подивіться, чи вони мають взуття, чи вони босячка ходять. Для чого? Щоб чутливіші були наші кроки. Щоб людині потім умивати ноги і пам'ятати. Сьогодні Ісус Христос нам залишив цей спомин. Для чого? Для чого залишив нам Христос спомин? Для того, щоб ми очистилися? Ні. Очищає кров, яка там на Голгофському хресті промила, пролита була. А для чого? Щоб ми пам'ятали, що нам треба пильнувати і омиватися. Нам треба пильнувати і омиватися. Сьогодні ми споживаємо тіло. Ми повинні знати і пам'ятати, що за нас дорого ку, ку наше, наше щастя, наше життя куплене дорого. І не купив його ні президент, ні передали по ленд-лізу. Його там, на Голгофському хресті, придбав для нас Ісус Христос, який страждав і вмирав. Чи воно для мене сьогодні вагоме? Як часто я за це згадую? Ніхто не заставить часто згадувати. Ні пресвітер, ні священник, ні віра, ніщо. І ніхто нас до того не підштовхне і замість нас того не зробить. Якщо ми будемо мати тісні стосунки з Господом, якщо ми зберемося, знаєте, така проста річ. Візьміть просту річ. Коли є людина, яка, наприклад, набирає бригаду десь поїхати працювати, так? І вона собі понабирала того з одинадцятого класу, того з десятого класу, того, який все життя працював на охрані, і ще когось, і він приїхав будувати дім. І що? Слухай, давай починає їх вчити. То є цегла, то є кельня, то є малярка, то є мальта, то цемент, то що так? Скільки вони той дім будуть будували? І що вони зароблять? І який той дім буде? Але він набирає кого? Він бере людину, яка вже років п'ять-сім, вже може десять хатів побудувала, ти будеш муляр. Той ложить плитку, той з деревом, той бетонні роботи знає, той зварювальник, п'ять людей. А якби він взяв всіх зварювальників?
Хто буде мурувати? Та електродами цеглу до цегли не привариш, як би хотів, не вийде. Чомусь ми так думаємо, що десь в церкві само все воно зробиться. Один так, другий так, трохи то. Ні. Як Богові добре з нами працювати, якщо ми навчилися на своєму життєвому досвіді, ми вміємо проявляти милосердя. І він бере той, що має милосердя, бере того, що вміє збудувати, бере того, який вміє заспівати, ще якийсь, ще якийсь. І тоді та церква що? Має силу. Дім духовний будується, і Боже ім'я славиться. А якщо ми будемо чекати, що приїде якась Тося і за нас все зробить, брати з Львівського об'єднання, чи ще кудись, чи ще кудись, чи... Та не буде того, брати і сестри. Але починати то треба з нашої лодки, з нашої кімнати, якщо ми прибираємо. Бо не буде того дива, що нас хтось візьме за руку і буде водити святими шляхами, знаєте. Та все одно ми скорше чи пізніше десь підемо своєю дорогою, і наскільки ми в ній можемо стояти. Знаєте, часто я чув від старших братів такі слова, каже, дуже добрі ми віруючі, як ми сидимо на зібранні. Але як ми їдемо на роботу, там показується, які ми віруючі. Якщо ми їдемо десь на заробітки, я один, а навколо мене люди, які по-іншому поводяться, отоді видно, які ми є віруючі і яка міцна наша віра, і наскільки ми можемо тому стояти. І не дивота, що багато хто що відійде. І не дивота, що ми сьогодні почуємо, той брат занепав, та сестра занепала, той відійшов, там та відійшла. Чому? Нема того особистого, не чиститься той дім, не чиститься, не прибирається, не пильнується. Чому? Тому що не хотіли, і можна потонути. Ви знаєте, ще кілька місць, час біжить. Левит дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Книга Левит, третя книга Мойсеєва, дев'ятнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, є сказано такі слова. Божий принцип, можливо, за щось інакше, але він, я думаю, на все розповсюджується. дев'ятнадцять дев'ятнадцять. Постанов моїх будете дотримувати. Чуєте, Бог каже, що в старому заповіті. Не зробиш, щоб худоба твоя злучалася двоїсто. Поля свого не будеш обсівати двоїсто, а одежа двоїста, мішанина ниток не війде на тебе. Що Господь говорить? Не змішуй породи, тримайся чистої крові. Що Він говорить? Не змішуй е, рослини, не запліднюй, щоб вони не засівалися одні з іншими. Чому? Ви знаєте, брат один розказував, каже, ми посадили перець, тут червоний, а тут гіркий. І коли зібрали, я думаю,